Всім привіт! З вами знову я, Льоша, і ми продовжуємо грати в Бравл старс. І нарешті прийшов технічний перерив, і я получаю якісь награди. Ммм, вигода. Я дуже хотів. Дякую. Дякую. Якась награда безплатна. Ого! А чо так халявно все? Зараз заберу. Міфік! Скін на Мейсі, ніфіга. Дякую. Давай. А, то це так можна набрати бойців. А ну. <coughs> Вибачаюся. А, мені ще раз виграти. У мене просто була така проблема, що я забув майстерів получити на культі. А я зараз його получу. Зараз, секунду. А, у мене ще тут якісь халява. Халява. Дякую. Так, давайте получати. Ріп. Ну, таке собі. Ого! Скін вау який! На Брока. Йоу, стільки крутого всього. Ну, п'ять кредитів. <coughs> Вибачаюся. Ну, ми забираємо халяву. Гіперка. Музон офігенний. Ну, справу-то, ну, справу-то буде. Хай буде ще дуже довго. Так, халява. Ще халява. Так. Ого. Стільки всього тут. Так, давайте я зараз получу кольта титул. Так, перша катка є. Подивіться, як виглядає все прикольно, кстати. А ну, а що це? Та на кредити все одно. Я, кстати, получив на Спайка титул зараз. Во. Во, титул. Слава Богу, получив. Угу, дякую. Капець, тут стільки всього, що це капець. Дякую. <coughs> М, І на Ларі Лорі я ще хотів получити. Зараз, а на кольті в мене показує? Зараз я знайду быстро. Так. Я скіловий. Нерви мої всі згоріли, не питайте. І я на кольта нарешті получаю запріті. Красавчик. І ще якусь фігню получив. Дякую. Дякую. Дуже щиро дякую. Так. Що тут? Угу. Ну, якась фігня. Скільки треба, щоб закінчити, і Лего дроп получити вісімдесят тисяч. Ну. Ну да. Ну, капець. Так, давайте ще на Ларі Лорі зараз я зайду. Ага, от Ларі Лорі. Давайте зараз заберемо. Треба п'ять в, в ігор виграти з ними. А в мене є ще к- е, кази. В неї теж почти титул, давайте ще її заберемо. Блін, прикиньте, як це круто буде відкривати, коли вийде новий боєць. А на ній більше, ну і фіг з нею. Добре, давайте я зараз ще Ларі Лорі получу. А, я вам не показував, але я ще Ларі Лорі на тисячу кубків получив. Я крутий. Знаєте, що саме мені цікаво? От будуть давати за це, м, типа як за він за Ларі Лорі. Зараз. Я найду ще його того. Хочете прикол? Реально дає. Капець. Як ви думаєте, скільки в мене годин зайняв цей Ларі, бляха-муха? Сто років. Добре, що хоч я титул получив. Ну, буду закінчити на цьому ви- відеоролик. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня і всім пока.